Отже, розкажи, будь ласка, про свій досвід участі в інтернет-олімпіаді з німецької мови.
М, Ну, я
Як чи хвилювалася ти? Давай.
Так хвилювалася.
Чи була ти впевнена у своїй перемозі?
Ні.
Чи маєш ти якісь сильні сторони у вивченні німецької мови, на твою думку?
Я вчу німецьку мову з першого класу.
Так. Так. А слабкі сторони?
Не знаю.
Чи готуєшся ти до змагань?
Трошки.
Мгм. Чи вважаєте ви, що участь у змаганнях допомогла вам покращити свої знання з німецької мови?
Так.
Чи маєш ти майбутні плани на майбутнє щодо вивчення німецької мови?
Так.
Який був найуспішніший досвід участі у нашій олімпіаді?
Останнє.
Мгм. Чи стикалася ти з труднощами під час участі в змаганнях?
Так.
Які, якщо не секрет? Якщо таємниця, можна не казати.
Я не пам'ятаю.
Добре. Як ви думаєте, що робить Острів Знань? Зараз ми вже Острів Знань, нашу інтернет-олімпіаду такою унікальним?
Ну, що як діти можуть безкоштовно вивчити німецьку мову.
Мгм. Що ви порекомендували іншим учасникам інтернет-олімпіади?
Не здаватися і йти вперед.
Що вас спонукало взяти участь в нашій олімпіаді?
До вивчення німецької мови, щоб поїхати в Німеччину.
Мгм. Як ви почувалися, коли дізнались про те, що ви перемогли в інтернет-олімпіаді?
Я раділа.
Мгм. Окей, добре. Дякую тобі за інтерв'ю. Чекаємо на наступних наших змаганнях і подальших перемог. Все, гарного дня, auf Wiedersehen.
Вам до побачення.
До побачення.